Загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Шість російських ракет Х сто один та сто тридцять три ударних дрони різних типів. Саме стільки за добу збили Сили оборони України, повідомляє телеграм-канал Повітряних сил Зе Ес У. сімдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Ворог атакував Полтавську, Сумську, Київську, Чернігівську, Черкаську, Кіровоградську, Житомирську, Миколаївську та Дніпропетровську області. Без руйнувань не минуло на Київщині та Житомирщині. Водночас загиблих немає, але в Обухівському районі зазнала травм жінка. Про це повідомив очільник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. І одну жінку поранило на Житомирщині, сповістила військова адміністрація області. У Сумах ліквідовують наслідки російської атаки. Армія Ер Еф на світанку завдала ударів шахедами. Про таке повідомив керівник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Загиблих немає, але є двоє поранених. Це охоронці, які були на роботі на території біля озера. Обох госпіталізували. Є також три пошкоджені багатоповерхівки. У будинках повибивало вікна. Але газ, вода та світло не зникали, кажуть у Де Ес Ен Ес. Водночас у сусідній школі розгорнули штаб з ліквідації наслідків прильоту.
Було два прильоти шахеду, відповідно, скоріш за все. Вони всі в районі озера Чеха, вулиці. Один з іншої сторони, там перебито вуличне освітлення, зараз будемо відновлювати другий, це ближче до будівлі, дев'ятоповерхівки. В сімнадцятій школі з восьмої годинки вже розгорнутий штаб, там працюють представники ЦНАПу, представники соціального захисту, слідчі сидять, управління муніципальної безпеки, тобто приймаємо заяви, розказуємо, що робити, це робота з мешканців по прийому документів. Також мобільний штаб розгорнутий для надання консультацій, нам, якщо треба людині теж заяву, і перенаправлення безпосередньо в штаб.
Російська армія знову завдала удару по селищу Золочів на Харківщині. Одну жінку поранило, у другої гостра реакція на стрес. В неї також потрощило дім. Керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів, що росіяни опівдні вдарили по Золочівській громаді п'ятьма керованими авіабомбами. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі, електропідстанція і господарчі споруди.
Два удари прийшлося, велика кількість, скажімо так, будинків там постраждала. Наразі ще наші служби працюють на, на місцях. Плюс один КАБ по селищу Миронівка і один КАБ по селищу Уди. Такий масований, відповідно, удар знову тільки вчора. Фактично ця громада була під ударами і сьогодні ось знову.
Вибори після війни. Верховна Рада ухвалила постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Ер Еф. За документ проголосували двісті шістдесят вісім парламентарів. У постанові йдеться про неможливість проведення виборів під час дії воєнного стану. Верховна Рада і президент України Володимир Зеленський обрані на вільних, прозорих, демократичних виборах, і це визнала вся міжнародна спільнота. Окрім того, Верховна Рада підтримує заклик ПАРЄ не здійснювати жодних контактів із Путіним, окрім переговорів щодо досягнення всеохоплюючого, справедливого та сталого миру для України та обміну полоненими. І нагадую, що саме Путін несе відповідальність за те, що в Україні на сьогодні неможливо організувати вільні, прозорі та демократичні вибори. Мінські угоди не спрацювали, бо не було гарантій безпеки і Путін не дотримав слова, ще й потім все заперечував. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на прес-конференції з президентом США Дональдом Трампом. Додав, що зараз потрібні миротворці на кордонах і ряд країн готові на це піти в разі припинення вогню. Макрон похвалив дипломатичні ініціативи Дональда Трампа.
I think it's good to have discussion.
Я вважаю, що переговори корисні. Я вважаю, що надзвичайно важливо йти до миру, але моя сильна позиція полягала в тому, щоб спершу спробувати отримати щось, що можна оцінити, перевірити та підтвердити. І давайте переконаємося, що ми будуємо достатні гарантії. Якщо коротко, ось де ми готові бути залученими.
США готові певною мірою підтримати миротворчу ініціативу. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Додав, що обговорював питання миротворців з Путіним і російський президент не проти розміщення європейських військ в Україні. Президент США також припустив, що з українським президентом може зустрітися вже цього чи наступного тижня.
Я зустрінуся з президентом Зеленським. Насправді він може приїхати цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду, що було б чудово. Я б із задоволенням з ним зустрівся. Ми б зустрілися в овальному кабінеті. Отже, угода зараз опрацьовується. Вони дуже близькі до остаточної домовленості. Це буде угода щодо рідкісноземельних елементів та різних інших речей.
І завтра Еммануель Макрон розповість європейським лідерам про підсумки візиту до Вашингтона та про переговори з президентом Дональдом Трампом. Про таке в соцмережі Ікс повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Написав, що скликає відеоконференцію в контексті підготовки до спецсаміту Є С. Відбудеться цей саміт шостого березня, а розглянуть на ньому питання європейської оборони і безпеки.
Переглянути процедури та почати переговори по всіх шести кластерах. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль закликав прискорити євроінтеграцію України. Напередодні на спільному засіданні уряду та Європейської комісії він зазначив, Україна готова рухатися вперед, щоб реформуватися і стати членом Є С, але це вимагає рішучості та політичної волі з боку Євросоюзу. Україна може бути в центрі європейської армії, якщо таку створять. Поділиться досвідом та новітніми технологіями, які використовують у війську, зокрема щодо дронів та кібербезпеки. Крім цього, з європейськими партнерами планують розвивати спільні проєкти в галузях енергетики, цифровізації та корисних копалин.
Ми вже виробляємо своє озброєння і таким чином змінюємо можливість вести новітні війни. Ми будемо говорити про можливість створення спільних проєктів для того, щоб збільшити потужності і зменшити вартість таких виробництв на території Європи.
Усі реформи, які ви вже здійснили, багато складних реформ, поки ви ведете війну, ви докладаєте зусиль для приєднання до Євросоюзу. І ми щиро вражені тим, що ви реалізуєте з невимовною швидкістю. І ми хочемо підтримати вас на шляху до членства в Є С усіма можливими способами. Наша відданість Україні залишається непохитною.
Нові санкції проти Росії запроваджує Канада. Про це повідомляє прес-служба уряду країни. Йдеться про сімдесят шість російських фізичних та юридичних осіб, причетних до військової промисловості Р Ф. Торкнулися обмеження і сотні суден тіньового флоту, що перевозять нафту та зброю. Крім цього, Канада заборонить експорт більш широкого спектру чутливих товарів і технологій до Росії. Б П Л А-розвідники, F P V-дрони на оптоволокні, дрони-перехоплювачі, засоби РЕБ, системи зв'язку, річкові дрони, а також ракети-дрони. Все це діє на полі бою. Вироби нашої оборонної галузі, яка відродилася і розвинулася за три роки повномасштабного російського вторгнення, показали партнерам в межах саміту Support Ukraine. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський у телеграмі. Він також закликав партнерів інвестувати у виробництво дронів. Інсталяція створена спеціально для Давоса та Мюнхена. На столичному залізничному вокзалі презентували відеовиставку, де на кадрах поїзди життя, що рятують військовиків. Підготували експозицію для зарубіжних гостей. Бачив символ опору Дмитро Шульга.
Кадри медичних поїздів для евакуації військових були показані в Давосі та Мюнхені. Тепер виставка від Пінчук Арт-Центр зустріла міжнародних партнерів на центральному залізничному вокзалі у Києві. Вона показала, що такі потяги можуть бути і на європейських станціях, якщо не підтримувати Україну. Саме таке відео побачила міжнародна спільнота. Інсталяцію на вокзалі підготували до третіх роковин повномасштабного вторгнення.
Про ці дві частини, на які вона розділяється, це, скажімо так, сторона е, життя в Україні зі сторони цивільних і І життя в Україні протягом цих трьох років війни зі сторони військових і поранених військових, і людей, які обслуговують евакуаційні поїзди.
Виставка показала життя Київського вокзалу, де ввечері зустрічали потяги з пораненими військовиками, а вже зранку європейських дипломатів. Напередодні вокзал встановив рекорд, прийняв чотири дипломатичні рейси і дванадцять світових лідерів, поділився Олександр Перцовський.
Це драматургія, яку, певно, людство не бачило з часів Другої світової війни. І це унікальний час, в який ми живемо, що щось вже є і об'єктом мистецтва. Це, певно, один з найсильніших таких образів війни, коли в, буквально в такому промисловому масштабі, на жаль, наші молоді люди, наші хлопці, дівчата їдуть на війну і повертаються в цих евакуаційних поїздах. Це те, що справді торкає серце світу.
Також є кадри поїздів, в які сідають армійці, а дружини та діти їх проводжають на схід.
Ми навчилися жити у війні, і е, це наша нова нормальність. Але багато хто навіть, мені здається, що багато хто за кордоном не може це навіть зрозуміти. І ми пробуємо донести цю нову нормальність, не ефект, не нарізку кліпів по п'ять секунд, а, а кадри по двадцять хвилин без, без обрізу.
Укрзалізниця та медична система України об'єдналися. Коли шпиталі переповнені, медичний потяг мчить на допомогу армійцям, каже Олександр Перцовський. І додає, декого із врятованих тепер відправляють на ігри нескорених.
Було кілька тих, хто ще якийсь час до того з ампутаціями, з важкими пораненнями пробували цими медичними рейсами, а зараз ми їх вже відправляли як майбутніх чемпіонів на ті змагання.
Укрзалізниця підрахувала ймовірні цифри врятованих життів. Загалом чотири мільйона пасажирів перевезли на евакуаційних рейсах, до мільйона дітей, за сто тисяч домашніх тварин. Дмитро Шульга, Максим Кондратенко, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Монети, ляльки-мотанки, протидронові покривала та півтисячі фотографій. У Дніпрі відкрили дві виставки до третіх роковин повномасштабного вторгнення, експозицію колекційних монет та світлин полонених і зниклих безвісті військовослужбовців, виробів їхніх рідних. Ніколь Савченко розкаже більше про це.
Раїса гладить одну зі світлин на мольбертах та витирає сльози.
Це мій син, середній. У мене три сини й одна донечка. Це мій середній синочок Михайлик. У липні торік ми його втратили, не знаємо, де він, але сподіваємося, що він у полоні.
Раїса не може повірити, що її син міг загинути, так само, як і Лілія. Вона майже два роки чекає сина, який служив на Луганщині.
Був сильний бій, і І з того бою майже ніхто не вийшов ось так. Тому відомостей немає жодних. Офіційно зниклий безвісти.
Лілія не просто прийшла на виставку, вона допомагала її створювати. Жінка почала малювати картини, попри те, що зовсім не вміла, аби не залишатись вночі сам на сам зі своїми думками, ділиться Лілія. А тепер серед експонатів її крилаті берегині.
Лялька-мотанка, вона уособлює всю жіночу силу мам, дружин, доньок, ось тих берегинь домашнього вогнища. Бо якщо би було обличчя, то воно було б схоже на когось, правда? А берегиня, вона така і є. І чому вона саме з крилами? Бо крила – це ті люди, це ті опори, які поруч є.
Картини Лілії – частина виставки «Творимо, допомагаємо, чекаємо». Її організувало Всеукраїнське громадське об'єднання матерів та родичів учасників АТО «Берегиня». На експозиції вони зібрали тисячу шістсот фотографій полонених та зниклих безвісти військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року та вироби їхніх рідних.
Це е, можливість показати, що родини не просто сидять, горюють і чекають на своїх рідних, а також займаються допомогою хлопцям військовим. Це і протидронові покривала, і футболки, і кашкети, свічки, ляльки-мотанки, які ми також даруємо, берегиньки, які ми даруємо нашим військовим. Це і картини, і вишивка бісером, і мальовані картини.
Що переживають рідні полонених та зниклих безвісти, Алла відчула на собі. У дві тисячі п'ятнадцятому році її син теж потрапив у полон під Дебальцевим.
Він провів в полоні більше року. Коли він повернувся, ми створили нашу організацію «Берегиню», тому що в об'єднанні легше добиватися різних цілей і намагатися повернути хлопців. Зараз у нас в Дніпрі і в Кривому Розі відкритий центр підтримки та допомоги родинам.
Поруч з цією виставкою розгорнули ще одну експозицію колекційних монет Зе Ес У «Шлях до перемоги».
В нашій колекції є набір пам'ятних монет «Державні символи України». Ми знаємо, що їх на сьогодні три: наш герб, наш стяг і наш гімн. Ця колекція унікальна тим, що Національний банк застосував кольорове фарбування цих монет. Ми бачимо, що на нашому гербі герб України, тут стяг, а тут ноти у вигляді калини.
Монети з експозиції присвячені Збройним силам України і містам-героям, та серед них не тільки монети Нацбанку.
На сьогодні ми отримали два коїна. Коїн, який ось тут два коїни. Коїни – це, в принципі, не зовсім монети Національного банку України. Це ті монети сувенірні, які вирішено було створювати під різними родами військ України.
Обидві виставки організували в університеті митної справи та фінансів. Вони тут пробудуть два тижні. Після монети залишаться в університеті, а фотографії полонених і зниклих безвісти разом з виробами їхніх родичів вирушать у музей сучасної російсько-української війни. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Втратив зір на фронті, але зберіг оптимізм та жагу до життя. Віталій вже два роки живе в повній темряві, проте це не завадило йому опанувати нові хобі та навіть стати чемпіоном світу з адаптивного стронгмену. Діана Аніпка розкаже більше.
Привіт з Бахмута. Сьогодні в нас День закоханих.
Це відео двадцятивосьмирічний Віталій зняв чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року для коханої. Чоловік не підозрював, що за кілька годин його життя зміниться назавжди.
Зранку, десь о восьмій годині, ми приїхали до Бахмуту, в саме місто, і вночі по моїй групі, я був командиром штурмової групи, по моїй групі влучили з ПТУРа. Це українською керована протитанкова ракета.
А далі темрява, кома, два тижні реанімації та операції. Реабілітація триває і дотепер.
В усій війні, так, це найжахливіший період. Чому? Тому що приходив я до тями по зв'язаним рукам, ногам, не розуміючи, що зі мною, так, десь далеко чув голоси. Ну і потім, ну, в мене був перший момент полон.
На початку повномасштабного вторгнення чоловік перебував на Закарпатті. Там організовував перші пункти незламності для українців на кордоні з Угорщиною. А вже другого березня дві тисячі двадцять другого року він добровільно вирушив на фронт.
Я вважав своє місце там, на війні, зі зброєю в руках. Я не жив ілюзіями. Я прекрасно усвідомлював те, що я можу загинути. Я прекрасно усвідомлював одну річ, що війна – це не гра в комп'ютерну, так? Страшно постійно, так, страшно постійно. Чи це заважало працювати? Ні, не заважало.
Втратив зір, але зберіг оптимізм і жагу до життя. Так Віталій описує себе сьогодні. Після важкого поранення воїн знаходить нові захоплення та просто радіє життю.
Бабуся дістала тільки паляницю з печі. Ми відрізаємо шматочок. Та життя <laughs> без зору – це взагалі таке цікаве хобі. Готувати без зору – вау, хобі. Я готував, але без зору – це щось новеньке, так? Користуватися в побуті при, приладами без зору – окей. А, тренуватися без зору – <laughs> також окей. А, що відкрив? От запитали класно.
Для себе аудіокниги.
А минулого року Віталій навіть захопився спортом, відчув у собі стронгмена. Відтоді він взяв участь у семи змаганнях та пройшов відбір до збірної України. Завоював три срібні та дві золоті медалі. І навіть встиг стати чемпіоном світу з адаптивного стронгмену. Тренується три-чотири рази на тиждень і жартує, що єдина складність – заняття проходять у темряві.
Спорт – це дійсно класно. Наші змагання, так, стронгмен, де хлопці з е, тяжкими травмами, подвійними ампутаціями, проте вони позитивні, вони е, працюють так, і найголовніше боротьба – це не золото, а з собою. Так? І кожен, хто зробив перший крок до спортзалу, це вже переможець.
Віталій адаптується до нового життя вже два роки. Рахує кроки, щоб визначити відстань, знаходить зубну щітку за перев'язаною резинкою, а телефоном користується через спеціальні додатки для незрячих.
Календар. Вяц, Телеграм, Вай, О, О, Ю. Щоб відкрити. О, початок, О, О, Дезерт. Щоб відкрити, торкніть, ці, так, зараз, Ірина, календар, середа.
Дякую.
Якщо час не повернути, треба жити тут і зараз, каже Віталій. Він активно веде соцмережі і, попри поранення, прагне бути корисним у тилу.
Якби мені повернули б сьогодні зір, я б знову б пішов би. І це я говорю зараз без пафоса, без героїзму. Я не можу. Та я, як я говорив, я в тилу, проте не в запасі, і я хочу бути корисним в тилу, робити якісь корисні справи, якісь, можливо, маленькі хоча б, але зміни. Навіть інформативні, так, знайомити, ознайомити людей з трясиною, як говорити про транспорт такий. Е- да просто надихнути людей. Не бійся мріяти, адже мрії збуваються. Вір в себе, адже ти можеш все.
Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону «ЮА разом» знов продовжать мої колеги Ганна Гоманай та Макс Боровський. Друзі, знов вам слово.
Дякуємо, Андрію.